Росія більше не приваблює інвесторів. Принаймні про це пише Financial Times. Війна проти України, корупція та санкції перетворили економіку країни-агресорки на токсичне болото. З дві тисячі двадцять другого року іноземні компанії втратили в Росії більш як сто сімдесят мільярдів доларів. Тільки американський бізнес зазнав збитків на більш як сорок п'ять мільярдів. Крім того, як пише видання, Росія встановила жорсткі обмеження щодо повернення іноземних компаній. Тепер для цього потрібен особистий дозвіл Путіна, а іноземні компанії мають ризик нових позбавлень власності. Навіть Китай, найбільший торговельний партнер Росії, не поспішає інвестувати в країну. Китайські компанії віддають перевагу експорту, а не вкладенням, оскільки побоюються бюрократії та відсутності правового захисту. Ну і знов-таки російські доходи від експорту нафти та нафтопродуктів в лютому скоротилися на понад два з половиною мільярди доларів в порівнянні з аналогічним періодом торік. Про це пишуть вже російські ЗМІ. Окрім того, за оцінкою Міжнародної енергетичної агенції, видобуток нафти в Російській Федерації в лютому знизився на вісімдесят тисяч барелів на добу. Відомо, що нафтогазові доходи країни-агресорки становлять третину усіх надходжень до бюджету. В ньому, до речі, на поточний рік Мінфін закладав ціну на нафту на рівні майже сімдесят доларів за барель. Натомість нині вона коштує п'ятдесят п'ять доларів. І в березні ж відновився імпорт російської нафти до Індії і майже досягнув звичних обсягів після тримісячного зниження. Це стало можливим завдяки суднам, що не потрапили під американські санкції, а також перенаправленню деяких поставок з Туреччини, пише про це Reuters. Про це і не тільки. Говоримо далі. З нами економіст Богдан Сторощук. Пане Богдане, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Богдане, хочеться, ну не те, щоб хочеться, змушені говорити про стан російської економіки станом на зараз. Два великих треки – нафта, інвестиції, з якого почнемо? Який, ну, для нас такий, ну, більш чутливий, більш важливий?
Ну, тут складно сказати, який більш важливий. Справа в тому, що коли ми говоримо про російську економіку, і це дуже часто недооцінюємо ми самі, і недооцінюють в світі, ми повинні чітко усвідомлювати, що всі наші розмови, ну, це трохи таке гадання на кавовій гущі, так? Тому що в усіх інших випадках, так, весь світ привик покладатися, що статистика – це є, ну, як безумовна твердиня, на яку можна покластися. Російська статистика є абсолютно нерелевантна. Дуже, от декілька цікавих прикладів. Центробанк Підняв облікову ставку вище двадцяти, яка майже унеможливлює інвестиції. Але в той час, каже, в той же час офіційна статистика рапортує про інфляцію до десяти відсотків. І, мол, і це і так багато, бо тому що орієнтувалися на чотири. Якщо інфляція до двадцяти, до десяти відсотків, навіщо піднімати облікову ставку вище двадцяти? Ну, абсолютно логіка відсутня. Тобто явно щось не так. В той же час, якщо подивитися, наприклад, російські різні пабліки, новини, то вони дають, наприклад, такі цифри цікаві, що тільки з осені ціни на більшість продуктів харчування, там яс, яйця, масло, молоко, картопля, зростання вимірюється в десятках відсотків. Картопля взагалі йде в два рази. Ну, тобто точно інфляція не десять відсотків. Це точно за твердженням російських вчених, які виїхали за кордон, ну, деякі з них вже припускають про те, що йде вже повноцінна гіперінфляція, тобто більше двохсот відсотків. Але я ще раз повторюю, це може бути сто, може бути двісті, може бути триста, внаслідок нерелевантності статистики. Тому визначити, а що важливіше, інвестиції чи нафта, дуже важко. Стосовно нафти. Стосовно нафти ситуація е, дійсно цікава. Чому цікава? Тому що оце скорочення видобутку, зокрема, в значній мірі зумовлено тим, що майже повністю закрився весь видобуток в Арктиці. Чому закрився? Тому що немає комплектуючих. Ну, через, знову ж таки, санкційний тиск. Але там, де видобуток ведеться, знову ж таки, виникає питання, як він, ну, за рахунок чого це все відбувається, чому є можливість транспортування і так далі. Буквально, я не пам'ятаю, здається, два чи три дні тому, після провалу комунікації адміністрації Трампа з Росією, було прийнято дуже цікавий акт. Вони, там було спеціальне виключення для дванадцяти російських банків, яким все ще дозволялися деякі транзакції за кордон. <laughs> Сьогодні це звучить дивно, але це правда. Зокрема, для розрахунків по, саме за, по енергетиці. Цю, це виключення було зупинено. Тобто вони вже теж попадають під санкції. Тобто ці розрахунки теж неможливі. Далі, стосовно санкцій по транспортуванню, по танкерному флоту. Ті санкції, які були накладені, там порядка, якщо не помиляюся, десь порядка сімдесяти танкерів. Знову ж таки, це далеко не весь танкерний флот доступний Росії, тому що раніше подібні санкції були, накладалися на танкерний флот стосовно Ірану, стосовно Венесуели, і Росія на сьогоднішній день має значні можливості для залучення цих потужностей, відповідно продовжувати експорт, і знову ж таки це показала яскрава ситуація про відновлення експорту з Індії. Але, але знову ж таки, стосовно ціни.
В зв'язку з тим, що були накладені санкції, в зв'язку з тим, що був заблокований доступ до комплектуючих, до технологій, до цього, до повноцінного вторгнення, собівартість видобутку бочки російської нафти оцінювали, ну, плюс-мінус там десь порядка двадцять з чимось під тридцять доларів. Після, ну, от всіх цих санкцій останні місяці кажуть, що вона піднялася до сорока чотирьох тільки видобутку. І ще плюс п'ятнадцять доларів транспортування в зв'язку з усіма обмеженнями. Тобто, чому Росія закладала сімдесят доларів в бюджет? Тому що нижче шістдесяти це вже для неї критична ціна. Зараз п'ятдесят п'ять – це вже так, ну, не дуже бажано. Стосовно інвестицій, дуже цікавий момент. Ми, ну, коли дивимося різні звернення, коли бачимо російської центральної влади, зокрема Путіна, ми бачимо, що ці звернення в більшості випадків, в абсолютній більшості випадків, пов'язані з чим? Пов'язані або з війною, або з соціальними питаннями. Путін старається практично не комунікувати по чисто економічних питаннях. І якщо на фоні цього він дає пряму вказівку, що треба серйозно зацікавитися, щоб, ну, підлеглі його серйозно взяли до уваги, зацікавилися внутрішніми інвестиціями, а також залученням зовнішніх інвесторів, ну, це явно говорить про те, що галузь в кризі. Знову ж таки, стосовно соціальних питань, коли йде, наприклад, від Путіна таке пояснення, що ціни зростають в тому числі через те, що зростання обсягів споживання є надзвичайно значним і виробництво не встигає за споживанням. Ну, тобто, банально, вони стали більше їсти. Ну, коли йдуть такі пояснення, ми з дев'яностих років пригадуємо, чим це закінчується. Ну і на фоні цього, коли починають говорити, наприклад, про закріплені ціни в супермаркетах. Як реагують супермаркети? Продукт в декількох екземплярах є на прилавку, але він не продається по цих цінах, так? Або його взагалі немає. Коли раптом в регіонах е, з незрозумілих причин в дефіцит іде, там різкий дефіцит, немає в продажі, там масло, яйця, ну такі абсолютно звичні продукти. То зрозуміло, що офіційна статистика, ну вона така собі, намальована з неба. Дуже цікава ситуація по курсу валюти. Раніше, ну, в зв'язку з санкційним тиском, з, з заблокованим доступом Росії до міжнародного доларового ринку, було прийнято рішення, що курс долара формується на основі е, так званих позабіржових угод. Тобто курс долара не встановлюється на валютній біржі, а на основі даних, які надають учасники ринку про те, як вони укладають угоди. Бо тому що розрахунки в доларах, е, мають на увазі в міжнародному форматі, у них заборонені, але тим не менше у них залишилася доларова готівка, в них залишилися внутрішні системи розрахунків, де вони це можуть робити. А по юаню китайському, який вони повноцінно ввели в використання, дозволялося, по юаню котирування йшло на основ, на біржовій основі. І от тепер прийняті зміни, тепер долар, як і раніше, на основі позабіржових даних, а юань на основі частково на основі біржових даних, на основі котування, а на основі, а частково на основі позабіржових даних. Тобто це явно означає, що по юаню також виникають проблеми з встановленням реального курсу. Ну, тобто це все явно свідчить, що ситуація далеко не проста.
Ось, пане Богдане, з приводу непростої, непростої ситуації, коли оглядачі різні політологи, воєнні експерти говорять про теоретичне тридцятиденне перемир'я, багато з них сходяться на тому, що дуже багато буде залежати від того, як сторони проведуть ці тридцять днів. У мене питання до вас, як до економіста. Що в економіці можна встигнути зробити? Теоретично моделюємо абсолютно, що, скажімо, там на тридцять днів знімається якась частина санкцій, або, ну, відбувається якесь безпрецедентне полегшення для російської економіки. Що можна встигнути за ці тридцять днів? Тобто, знаючи, в якому стані російська економіка, скільки їй треба часу за ідеальних умов, щоб відновитися?
<laughs> Цікаве запитання. тридцятиденне перемир'я, я, ну, важко в сучасних умовах прогнозувати такі речі, звичайно, але тридцятиденне перемир'я
Суто, суто теоретично, я підкреслюю, ми, про, ми моделюємо.
гіпотетично.
Угу.
Я е, практично впевнений, що воно не буде, не буде стосуватися зняття санкцій. Практично впевнений. Я впевнений, що це тридцятиденне перемир'я буде означатися, буде означати точно, що нові санкції не вводяться. Е, швидше за все, воно буде означати, скажімо так, послаблення уваги до тої підсанкційної торгівлі, яка сформувалася в останні два роки. Тобто їм просто будуть закривати очі на те, що вони торгують нафтою, ну, перш за все, з Китаєм і з Індією, там, з деякими країнами Африки.
Це два. І третє, справа в тому, що швидше за все тридцятиденне перемир'я буде означати, власне, повне перемир'я. Тобто буде означати, що ми зі свого боку, нам е, забороняється будь-які атаки на російську територію, тобто атаки на їхню інфраструктуру, перш за все на нафтогазову інфраструктуру. Я очікую, що вони будуть намагатися за цей час тридцятиденного перемир'я максимально можливо в першу чергу наростити експорт, раз. По-друге, максимально можливо витягнути по всіх можливих каналах, там, де буде ймовірність закриття очей, витягнути комплектуючі для е, дефіцитні, критичні комплектуючі для енергетики, видобуток нафти і газу, раз, е, для авіаційної промисловості, <clears throat> два, для військово-промислового комплексу, три. Справа в тому, знову ж таки, дуже цікавий момент, <clears throat> авіаційна промисловість. Вони е, теж ну, втратили можливість отримувати комплектуючі для всіх літаків. А справа в тому, що навіть російські літаки, той же ж там Суперджет, Сухой там і так далі, вони в дуже значній мірі базувалися на імпортних комплектуючих. І в Росії е, ча, кількість нестандартних ситуацій до кількості польотів е, зросла е, практично до ста відсотків. Практично кожен політ супроводжується нестандартною ситуацією. Ну, це не аварія, звичайно, але різні відмови ключових систем, через які там політ не відбувається, він зупиняється в нештатному режимі, він не долітає і так далі, і тому подібне. І дуже цікавий момент, що в них раптом почало м, зменшуватися кількість літаків темпами, які не пояснюються виникненням нештатних ситуацій. Тобто літаки мають якісь поломки, які вони якось ремонтують, і раптом ці літаки, ці літаки виводять з ладу. Чому виводять з експлуатації? Чому виводять з експлуатації? Дуже цікаве пояснення. Вони, власне, свій власний флот,
Так, є в нас, є в нас проблема зі е, зв'язком.
кількість літаків.
Ага, це... Угу.
Так, тобто територія означає, що у них авіа, ну, скажімо так, транспорт для них є критичним для комунікації по всій території. Тобто тут не замінить ніякий автомобільний, там, залізничний і так далі. Тобто авіаційний транспорт має бути на ходу, і його має бути, що дуже важливо, багато. Бо тому що літає не тільки перший борт, літають працівники на вишки, нафтові, газові, в Сибіру і так далі. І особливо це цікаво, знову ж таки, коли зараз ми бачимо у них, ну, в деяких галузях дефіцит робочої сили став просто критичним. Тобто є приклади, коли в регіонах закриваються заводи вже не через дефіцит деталей чи через незрозумілу цінову політику, а через просто те, що нема кому працювати.
Тому це вікно можливостей – це комплектуючі для авіаційної техніки, для нафтогазу, для військової промисловості.
Та-та.
І максимально, наскільки це можливо, це вікно втиснути, максимально вивести нафти і газу для того, щоб їх можна було продати, щоб отримати якусь грошову подушку.
Та мало, мало приємного. Оперативна ситуація станом на зараз. Щойно почали лунати сигнали повітряних тривог на території Запорізької області. Не вщухають вони і на Донеччині. Повітряні сили Збройних сил України попереджають про загрозу застосування авіаційних засобів враження для прифронтових областей і про пуски керованих авіабомб ворожою тактичною авіацією, зокрема на Донеччину. Тож, друзі, давайте будемо зважати на цю інформацію і будемо стежити за розвитком цих подій. Пане Богдане, в нас є ще п'ять хвилин, не можемо не звернути увагу ще на одну тему, зокрема на те, що американці занепокоєні тим, як вплинуть нові мита президента США Дональда Трампа на економіку країни та їхній добробут. Про це пише Блумберг. За інформацією видання, настрої споживачів впали до більш ніж дворічного мінімуму, а очікування щодо фінансового становища опустилися до рекордно низького рівня. Попри те, що в лютому ціни зростали найповільніше за останні чотири місяці, економісти вважають, торговельна війна призведе до їхнього різкого стрибка. Ну і знов-таки торговельна війна між США та Євросоюзом вигідна лише Китаю. Ось такою думкою, наприклад, поділилася висока представниця Є С з закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Водночас дипломатка наголосила, Європейський Союз готовий захищати свої інтереси. Цитата.
У торгових війнах немає переможців. Хто сміється збоку чи спостерігає осторонь, так це Китай. Він насправді отримає вигоду від торгової війни США з Європою. Ми зберігаємо холодну голову і, звичайно, готові діяти та захищати наші інтереси, коли це необхідно. Кая Каллас, висока представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки.
І по Запоріжжю вже відбій, це е, гарна новина. Пане Богдане, давайте продовжимо про... Я розумію, що навіть славе... саме словосполучення «торговельна війна» це, ну, говорить мало про що гарне. Але тим не менш, те, що зараз відбувається, дії американської адміністрації в бік там Канади, Європейського Союзу, я, я, які перспективи бачите?
Дуже важко говорити про перспективи, тому що, розумієте, взагалі неможливо зрозуміти логіку дій. Ну, вона відсутня як така. Тому що, по-перше, я не можу зрозуміти, ну, взагалі зараз багато алогічно, але я не можу зрозуміти, я не побачив, оскільки я не моніторив, я не чую ніяких заяв, я не чую ніякої реакції Світової організації торгівлі.
Вся світова торгівля, так чи інакше, введення, виведення мит будь-яких, воно все відбувається в рамках тих угод, в рамках тих домовленостей, які були укладені в Світовій організації торгівлі, а також між окремими країнами, але все це під, скажімо так, шапкою Світової організації торгівлі, яку, власне, Сполучені Штати і створили зразу після Другої світової війни, тому що в них були значні проблеми з зовнішньою торгівлею через закриття ринків багатьох країн для відновлення. І тут е, справа в чому? Справа в тому, що коли укладається певна угода, е, будь-яка угода міжнародна, і коли вона певний час функціонує, тобто товари постачаються, їхня якість є більш-менш прийнятною, е, ціна поки що доступною є. Е, як правило, в цій сфері теж є такі якісь консервативна інерція. Тобто, коли зараз відбуваються оці всі дії і споживачі по світу масово переорієнтовуються з американських товарів, їм потім дуже важко буде назад вернути цих споживачів. З Канадою ввели ці мита, Канада зробила то саме. Крім того, там великий регіон США заживлюється електроенергією з Канади, вони різко підняли мито на цю електроенергію. Вже Канада і Португалія відмовилися від, у них там були довготривалі угоди на постачання цих нових <clears throat> еф шістнадцять. Ті, що проплачені, вони беруть, ті, що ще не проплачені, вони відмовляються і переорієнтовуються на літаки аналогічні з Європи, зокрема з Франції. Причому, що ті трохи дорожчі. Але, ну, за даних умов зрозуміло, чому така реакція. І так роблять дуже багато країн. Так робить, наприклад, та ж сама Мексика. Так робить вслід за Мексикою багато країн Латинської Америки. Так робить в більшій, меншій мірі багато країн Європи. Ну, тобто так робить в значній мірі, наприклад, там з Китаєм. Вони почали навіть з Китаєм. І тут же ж, наприклад, всі китайські споживачі американської говядини переорієнтувалися, знову ж таки, на Канаду і на Мексику. Логіка, навіщо вони це роблять, ну, в цих умовах, ну, я не можу зрозуміти, ну, щоб що. Тобто, яка мета ставилася. Тобто, коли ми піднімаємо мита стосовно будь-якої країни, цілком зрозуміло, що інша країна зробить те ж саме. Слід нагадати дуже цікавий приклад. двадцять дев'ятий тридцять третій роки, Велика депресія. І багато експертів відзначають, що Велика депресія початково не була великою. Великою, Велику депресію зробила саме протекціоністська політика, ото, що говорить Кая Каллас.
окремих урядів. То, що Трамп говорить, розумієте, тут ну, дуже важко сприйняти, бо тому що для нас, для всіх, американська система державного управління, американська система правосуддя, американська система біржової торгівлі, американська система виробництва, вони були якимось таким, ну, недосяжним еталоном, до якого можна було просто наближатися, але навіть зрівнятися було нереально. І коли в цих умовах, от те, що говорить Трамп стосовно Канади, інтонація, зміст, воно може відповідати тільки в двом випадкам. Або Канада реально регіон США, або Канада – це якась така тоталітарна взагалі автократія, яку треба просто охолодити.
Угу. Угу.
Причому, наприклад, він не чіпає логі, наприклад, його інтонація стосовно Китаю є значно більш стриманою.
Так.
Про Росію взагалі дотепер не говорилося. Ну, тобто, я розумію, людина так говорить, але для чого?
Да.
Тобто, щоб що? І зрозуміти цю логіку ні я, ні, як я розумію, більше, більшість експертів в цих умовах не здатні. Тобто, можна зробити тільки одне припущення, що на поведінку людини, на формулювання її думок безпосередньо впливають якісь особисті суб'єктивні образи, комплекси.
Угу.
Але якщо особисті суб'єктивні образи, комплекси формують міжнародну політику ключової країни світу, прогнози – це така собі дитяча забавка.
Так, питання тоді ще більше. Пане Богдане, дуже дякуємо за пояснення людською мовою таких важких економічних питань. Богдан Сторощук, економіст. Далі будемо.